Мужність, самовідданість та взаємодопомога. Завдяки цим чеснотам українські захисники непохитні у протистоянні з ворогом. Один із таких прикладів – боєць із позивним «Болгарич». Він служить в одинадцятій бригаді Нацгвардії імені Михайла Грушевського. Про бойовий шлях чоловіка від добровольця та тероборони до командира підрозділу дивіться у наступному матеріалі.
Сергій за позивним «Болгарич» був звичайним фермером та підприємцем на рідній Миколаївщині. З початком Великої війни пішов добровольцем у тероборону, там викликався на розвідку, удавав себе тракториста і збирав інформацію про російську техніку, що сунула з півдня.
Скільки бачу, стільки стоїть ураганів один до одного, думаю, на що стільки тягачів? А потім придивився, вони всі ті накриті, а там було ер ес о російське. Ну, вже якби є інформація, виїдь. Ні, я думаю, поїду ще далі. Поїхав далі, виїхав на бугор. Ну, скажу так, що взяли мене в полон там.
Сергія на допитах жорстоко катували і погрожували розстрілом, але він міцно тримався своєї легенди.
А ми тримаємо ще той, що будує, той, що розвиває,
А коли зміг вирватися з рук окупантів, то передав здобуту інформацію.
підтримувати кожного військового, підтримувати один одного, бо другий даю, цей одразу забираю майстерню, майстерню.
Це допомогло українським військам розбити ворожі колони та зупинити наступ на Вознесенськ.
Якщо б, скажу так, що тоді Бог мені допоміг вийти з того завдання, то, ну, може б якась була б друга розв'язка в напрямку Вознесенського і Херсону.
Потім було поранення, безліч бойових завдань і героїчних учинків. А коли війна стала більш позиційною, Болгарич зрозумів, що хоче керувати дронами і розвивати у війську напрямок Б П Л А.
Я скажу вам так, що правдами, неправдами, жінки сімейного бюджету витяг ті гроші, дуже багато грошей на той час для нашої родини. Поїхав, придбав цього дрона в Дніпрі і почав тренуватися. Б К для цих дронів це нова була тема така в військовій спеціальності. І приходилось там розбирати, пиляти урагани ворожі, які кидали нам по Миколаєву. Я їх пиляв, розпилював турбин, турбінкою, болгаркою, і казали, що болгарин без болгарки це, це не діло.
Дуже швидко боєць навчився управляти важкими пташками та робити скиди на ворожі позиції, склади й техніку. Так і опинився у лавах одинадцятої бригади Нацгвардії імені Михайла Грушевського. На південному та східних напрямках дрони Болгарича жахають загарбників.
Ми співпрацюємо дуже сильно з, з розвідкою, потужною розвідкою, де говорять, там, там зібралися, там зібралися. Тобто ми, тільки вони зібралися, ми вже там. І добрий вечір, ми з України, знаєте. <laughs> Отак от.
Згодом командування запропонувало Сергієві очолити окремий підрозділ Б П Л А. Він так і називається «Болгаричі». Для чоловіка це стало викликом, бо з'явився новий рівень відповідальності за побратимів.
Бо Як я приїду додому без якогось козака, і мені мама скаже, чи дитина, чи батько скаже, як ти приїхав, а моя дитина там лишилася. Знаєте, це ну, такі страхи. Тому я своїх козаків називаю дітьми. Для мене вони е, дійсно як справжні діти, я за них хвилююся і хочу кожного повернути додому.
Зараз болгаричі воюють на важкому Покровському напрямку. І Сергій завжди там, де найгарячіше. Кілька разів виводив товаришів із оточення та витягував поранених із поля бою.
Давай трьохсотих бігом! Давай, давай, пошли, братан, пошли. Да, кидай. Закидуй ногу. Запихай, запихай. Слава Богу, вроде вийшли, да, пацани? Живі, З вогнем, з прикриттям ББМки, я з кулеметом. Ми залетіли, витягли козаків, прийняли бій. Поки прийняли бій, козаки грузились, пікап за пікапом підлітав, бо обладнання дуже багато. І ми витягли цих козаків, також витягли цілих всіх.
Нині воїн на відновленні в Одесі. Уперше за багато місяців зустрічається зі своєю родиною, дружиною та двома синами. Останнім, каже, хоче передати те, що треба бути гідними своєї батьківщини.
І в мене дуже потужний тил. Я дякую своїй родині, своїй, ну, потужній родині, що вони мене підтримують, знаєте. Це, це дуже потужно. <laughs> Да, так. Плани для перемоги – розвивати, мабуть, нашу державу. Буду, мабуть, дронами оприскувати поля, познімаю ті всі бомби, <laughs> десь там всі зброси, всі там понадіваю ці всі форсунки та буду оприскувати поля, щоб воно все цвіло, пахло, щоб ростило, щоб хліб був свій. Ну, таке, такі плани в мене.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.